Вітаю вас на своєму каналі Рецепти Джулії. Пропоную вам сьогодні разом зі мною приготувати дуже смачний та простий яблучний пиріг. Дуже багато яблук, тісто виходить вологим. Самі прості інгредієнти, які ви можете знайти в себе в холодильнику. Лише купіть яблучка і будемо готувати. Готуємо тісто. Так як я все буду збивати в комбайні, тому сюди в чашу додаю яйця, цукор і буду все збивати до збільшення маси втричі. Обсмажуємо десь три-п'ять хвилин, щоб вони стали м'якенькими. Ввожу в тісто цукор з натуральною бурбонською ваніллю, дрібку солі, е, молоко обов'язково кімнатної температури та рослинну олію. І гарненько все перемішаю, щоб маса стала в мене однорідною. Вводимо в тісто м'яке вершкове масло, можете додати розтоплене та охолоджене вершкове масло, тут без різниці, результат все одно буде однаковим. І перемішуємо. Ну і тепер дійшла черга до яблук. Обов'язково вони повинні у вас охолонути. Друзі, а я нагадую, якщо не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтесь та натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати всі мої смачні відео. Ну і обов'язково діліться їми зі своїми друзями. А ми все перемішуємо і далі вводимо борошно. Ну і нам залишилось розпушувач додати до борошна та просіяти все в тісто. І все тісто буде готове. І ось таке за гущину виходить наше тісто. Дуже багато яблучок. Форму я змастила олією без сторонніх запахів і викладаю сюди все тісто. Гарненько його утрамбуйте, щоб не було пустот. І форма моя двадцять чотири на двадцять чотири. Духовка в мене розігріта до ста вісімдесяти градусів і буду випікати з режимом конвекція. Ну що, тридцять хвилин і наш пиріг вже готовий. Чекаю на ваші коментарі, тому що для мене це найкраща вдячність за мою роботу. Готуйте та смакуйте. Ось.